Добрий день, дорогі. Дивіться, яка статуя в нас є гарна. Оскільки в Житомирі жила, ніколи її не помічала. Дуже красиво. Щось в неї на руках тут у цієї дівчинки. Дорогі, хотіла викинути сміття, але зупинилась, того що таку красу побачила. <laughs> Не змогла пройти повз такі яскраві барви. Діти малювали. Клас. Мені під спідничку підходить, слухайте, а тут комусь погано стало. Такий день бентежний. Але малюночки дуже гарні. Ой, дорогі, це піпець. Знаєте, в новинах бачиш це в стрічках, всяких пабліках, а тут на власні очі бачиш. Ой, йо-майо, хтось, коротше кажучи, потрапив. Ой, люди живуть як в останній раз, і я їх розумію, того що нічого в цьому світі зараз не обіцяно нікому. Невідомо, де, як і що. От, кожен як може, так і насолоджується життям, але бачите, які бувають наслідки.